Імператриця Єлена, мати рівноапостольного імператора Костянтина. Саме вона вчинила першу цю археологічну подорож для того, щоб знайти, винайти цей хрест Господь. Патріарх Макарій піднімає цей хрест, робить це саме воздвиження для того, щоб усі побачили. Нехай воздвиження Хреста Господнього буде нам ще одним нагадуванням про те, для чого призвав нас Господь. Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Щойно Євангеліє розкрило нам події великого злочину, того злочину, яке скоїло людство по відношенню до свого Бога, того злочину, яке жахає своєю несправедливістю, тому що кожен з нас може якимось чином, на жаль, ми схильні до того, щоб виправдовувати і казати, мабуть, так потрібно для того, щоб людина постраждала, тому що має якісь гріхи. Господь не мав особистих гріхів. Всі гріхи, які були на ньому, це були наші з вами гріхи. І не він мав постраждати, а мали постраждати ми. І ось сліди цього злочину, той хрест, який був створений саме для того, аби розіп'яти Христа, він був схований, як ховає той злодій, який вчинив погане, він намагається позбавити себе споглядання на це, аби совість його не мучила. І ті події, які відбувалися протягом 3 століть, здавалося, мали б закінчитися тим, що ніхто й ніколи не знайшов би цей хрест, ніхто й ніколи не знайшов свідоцтво про те, що відбулося у 33-му році в Єрусалимі на Голгофі. Але були свідки. І ці свідки стали не просто свідками події, це стали люди, які стали свідками Божої любові. Вони свідчили про свою любов до Бога тим, що вони повторювали знову і знову, відтворювали те, що відбулося на Голгофі. Але відтворювали не тим, що когось розпинали, а вони розпиналися самі. Їм відтяли голови, їх мучили, їх давили камінням, з них знімали шкіру. І ті страшні гоніння римської епохи були постійним нагадуванням про те, заради чого гонять цих людей.
Мучила людей думка про те, що вони вчинили тоді. Але вони не могли усвідомити до кінця, що саме відбувається. Тому, як завжди буває, збивається фокус, і люди мучають не себе, звинувачують не себе в тому, що сталося, а шукають інших винних. І ось християн зробили винними. Зробили винними в тому, що Нерон спалив Рим. Зробили винними в тому, що були якісь неврожаї. Зробили винними в тому, що розвалювалася Римська імперія. А християни продовжували жити, тому що хрест для них став не тим, що свідчило про злочин, а став для них тим, що свідчило про спасіння. Вони несли свої хрести, несли їх так терпляче, що все більше і більше ставало прибічників цієї нової віри. Люди не розуміли, як можна поклонятися тому, хто явив таку слабкість, як можна бути з тим, хто виявився переможеним, а насправді став переможцем. І ось сталося так, що критична маса християн в імперії призвела до того, що спочатку був виданий Міланський едикт про рівноправ'я всіх релігій, а потім вже і християнство стало пануючою, можна сказати, в чому державною релігією для Римської імперії. І ось тоді виявилося, що людям потрібно побачити щось, доторкнутися до чогось. Як завжди буває, Господь знаходить таку людину, яка має можливості, яка має і певний ресурс, має владу. Цією людиною стала імператриця Єлена, мати рівноапостольного імператора Костянтина. Саме вона вчинила першу цю археологічну подорож для того, щоб знайти, винайти цей хрест Господній. Ми з вами можемо зрозуміти, як люди, які колись збиралися на великі хресні ходи, як люди, які колись збиралися для того, щоб прийняти якусь величну святиню, яка прибувала до лаври, коли тисячі народу, коли одні люди тиснуть один одного і хочеться дійсно побачити, що ж там відбувається. І ми можемо уявити собі, як в Єрусалимі патріарх Макарій піднімає цей хрест, робить це саме воздвиження для того, щоб усі побачили, для того, щоб всі могли побачити той жертовник, на якому була принесена ця велика жертва за наші з вами гріхи.
А далі виникає дуже цікаве питання. Ми побачили. А що нам далі робити? Побачили наші очі, очі тілесні. Ми знаємо, що за земного життя Господа нашого Ісуса Христа його багато хто бачив. Але не всі відкривали свої внутрішні очі, очі душевні. Багато хто був наближений до Нього. Можна сказати, що той, хто мучив Христа, той, хто його зрадив, поцілував Його. Здавалося б, і ми цілуємо. Цілуємо святиню. І, на жаль, іноді залишаємося такими, як були. Серце кам'яне, душа з гріхами. Біля Христа були й двоє розбійників, але чомусь один знайшов сили і сказав: «Господи, пом'яни мене, коли ти прийдеш в Твоє царство». А інший продовжував, не дивлячись на те, що і сам був в обмеженому стані, що сам мав померти через декілька годин, все одно продовжував возводити хулу на Христа. Робив те, що робили усі, коли біля Голгофи і плювали, і кричали, і насміхалися. Але потім прийде вже це саме розкаяння, яке буде виражене в тому, що люди будуть бити себе в груди і казати, що ми накоїли, навіщо ми це робили? І що повинно, щоб відбулося? Щоб знову сонце померкло? Щоб знову стався якийсь великий землетрус? Мені здається, за часи нашого життя, короткого життя, людського життя, стається дуже багато подій, які мають вивести нас від цього гріховного тяжкого сну, привести нас до почуттів, щоб людина могла сказати: Господи, я бачу очима, Ти показуєш мені себе, але чому серце моє так і знаходиться в цьому гріховному сну? І тому церква постійно нагадує людині про цю жертву. Ми виносимо цей хрест і прикрашаємо його саме тому, що ми з вами духовні діти. Нам поки щось гарненьке не покажеш, щось не оформиш, щось тілесне не даси, ми не розуміємо внутрішнього наповнення. Ми такі, і Господь нас такими приймає.
Згадаємо з вами, що і цариця Єлена, коли йшла, вона була ще в певному такому культурному середовищі язичницької імперії. Та й наші з вами пращури, коли йшли потім до Константинополя, це були язичники. Язичники, які потрапили на православну службу і сказали, да, дійсно, ми не розуміли, чи ми на небі, чи ми на землі. Їм було так дуже гарно. Їхня душа підносилася. Але давайте згадаємо, що найбільші піднесення духовні ставалися зовсім в інших місцях. Це була пустеля. І там подвижник знаходився без всього, тільки він і Господь. Найбільші духовні подвиги здійснювалися у в'язницях, де було зовсім не так гарно, як в храмі Божому, де не співав хор, де не служив священник, але там відчувалася ця благодать, і ті, хто проходив через це все, потім поверталися і могли свідчити про правду Божу, тому що там Господь був з ними. Ми бачимо наших подвижників, ті, хто несуть хрест земної хвороби. Саме ці люди, ми їм віримо, коли вони нам кажуть «терпи», коли вони нам кажуть, що Господь з нами, що ми переносимо земні страждання. Ми віримо цим людям, тому що вони, одного разу побачивши цей хрест, прийняли його в своє серце. Прийняли Господа настільки, що вони дійсно стали християнами. Ми з вами з певною натяжкою можемо називатися християнами і учнями Христовими. Господь постійно нам каже, по тому пізнають, що ви мої учні, що будете мати любов поміж собою. Нам дуже важко це зробити. По тому пізнають, що ви, хто хоче йти зі мною, нехай хрест свій візьме і йде зі мною. І ми несемо хрести, а потім кидаємо їх. Несемо ці хрести і потім відрікаємося від них. Але Господь чекає, і поки ми живі, ми маємо змогу прийти до Христа. Чи це буде служба Господня, і в кінці служби прикластися до того хреста, який дає нам священник. Чи це буде хресне знамення, яке ми осінимо себе, і ми якби знову відновлюємо в собі пам'ять про хрест Христов. Чи це буде сповідь, де перед Христом, перед Євангелієм ми знову приносимо свою обіцянку про те, що, Господи, я буду намагатися і в кінці не робити. Нехай хрест дійсно вознесеться над нашим життям. Нехай воздвиження Хреста Господнього буде нам ще одним нагадуванням про те, для чого призвав нас Господь. А ми можемо сказати тільки одне: Хресту Твоєму поклоняємось, Владика, і святое Воскресіння Твоє славимо. Амінь.